Так, друзі, всім привіт! Продовжую вам показувати свою домашню майстерню, те, як в мене виходить її облаштовувати. Виніс звідси стрічкову пилу, яка стояла ось тут. Занадто багато видає пилу. Я вже тут роблю плюс-мінус таку чистову роботу, тому почала мені тут заважати, я її виніс в гараж і в гаражі починаю облаштовувати вже більш таку серйозну майстерню, столярну майстерню, там, де буду працювати більше з деревиною. Ну, а тут вирізаю фанеру. Значить, є в мене ось тут заготовки. Склав листи фанери попередньо, нарізав на квадрати 50 на 50 см, і з цим розміром мені вже зручно працювати на лобзиковому верстаті. Значить, беру цей лист, беру який шаблон іграшки мені необхідний, олівцем обвів і починаю тут вирізати. Вирізав, несу в гараж, він тут за стінкою. В гаражі пошліфував, приніс сюди, починаю фарбувати за цим столом. Пофарбував, зібрав, збалансував і тут же, в принципі, пакую і відправляю. Ця кімната для такого функціоналу, в принципі, підійде. Багато я тут часу проводжу саме за цим столом, бо фарбування займає багато часу. То, в принципі, цієї кімнати для цієї роботи і вистачить. Це була раніше літня кухня. Ми з дружиною, як купили будинок, то вирішили, що літня кухня нам не потрібна, і я можу тут облаштовувати свою майстерню. Ну, а це вже тут приміщення гаража. Автомобіля в мене поки що немає, тому я сміливо можу тут облаштовувати майстерню, так як, в принципі, мені там дозволяє це весь цей простір. Значить, попередньо перед цим я зробив столик для макіти, бо все це стояло на підлозі і, <laughs> ну, можна так сказати, що станки піднімаються з колін. Тобто я біля них працював постійно навкарачки. Ну, а тепер зробив ось такий столик, купив колеса по 160 гривень. Добре, що не зекономив, купив, кожне колесо обертається і має своє гальмо. Це дуже зручно, з якої сторони не підійдеш, клац-клац, і все працює так, як тобі необхідно, так, як треба, щоб було зручно. Значить, попередньо я купив палети, у нас тут недалеко на нашому мікрорайоні продавали, привезли люди сюди, і я купив палети для того, щоб можна було потренуватися, щось поробити, попрацювати на цьому обладнанні. Так, чого я ці палети забрав, бо вони такі є страшнуваті, звісно, але забрав, бо більшість з них були з ось таким, тобто на одній палеті було 3 метрових бруска ось таких, бо переважно вони йдуть з такими Ну, кубиками, да? Тобто там просто дошки набиті на такі квадратики і все. Тобто, по суті, нема нічого такого цінного. І от, маючи вже ось цей метровий такий брусок, я його ділю ще потім на циркулярки на двоє, і в мене виходить з однієї палети 6 метрових брусків, ну, приблизно там 6 на 6 або 5 на 5 сантиметрів. Ну, такий брусок виходить. І вже спираючись на це, я можу щось вдома зробити. Ну, ось, до прикладу, біля гаража стоїть зараз ось така лавка, я нещодавно зробив для дому. Ще її не покрив маслом. В епіцентрі буду замовляти фарби для іграшок, і там вже замовлю щось для садових меблів, покрию, і тоді її можна буде ставити на відкритий простір, не під навіс, ну, щоб вона вже під дощ потрапляла і нічого їй не було. Бачите, урожай кабачків вже у нас тут. Так, і зараз я зроблю ще одну таку лавку з такого бруска. Ну, брату піджену лавку також у двір. Так, а собі я на днях зробив ще ось такий столик так само, переважно спираючись на те, що в мене є ось цей брусок. Він хоч і метровий, але плюс-мінус того, що було, не дуже я тут вицяцьковував його, не дуже точно там обрізав це все. Але намагався зробити так, щоб воно було максимально міцним, ну і трималося, щоб цей столик не розсипався. Ну а там, коли вже в мене буде можливість купляти більш такий серйозний матеріал, якийсь брусок товстіший, да, то можна буде якісь столи за потреби поробити з більш такого нормального матеріалу. Ну а так, щоб просто з підлоги попіднімати це все, щоб працювати було трохи легше, то ось, в принципі, ці палети мені і принесуть максимальну користь, ну, за ті кошти, які я на них витратив. Як бачите, дошка на палетах така страшнувата, але, в принципі, якщо з нею трошки попрацювати, то вона така вже стає більш придатна для того, щоб можна було якісь садові меблі для двору, так біля хати зробити якусь лавочку і так далі, то піде. Зроблю, значить, лавочку, а тоді після лавки зроблю ще такий самий столик для того, щоб можна було, ну, на колесах так само, тільки для рейсмуса, щоб можна було дошки на ньому перевозити, ну, зручно, щоб він завжди під рукою був там, де він мені необхідний. Ну і куплю до нього колеса, щоб були такі самі, як на першому столику, щоб вони крутилися навколо своєї осі і кожне, щоб мало своє гальмо, тому що тут два колеса, вони прямо зафіксовані, і два колеса обертаються, не мають гальма, і тачка ця їздить туди-сюди абсолютно ну, незручно. Тому ці нюанси я вже на третій, скажімо, тачці я вже точно На них буду зважати, на ці нюанси. Ну і далі на майбутнє, що чим буду займатися, проблема залишається, що в тій кімнаті майстерні, що тут зараз в гаражі одна й та сама. Найглобальніша — це відсутність електропроводки, тобто всі розетки і так далі, воно все або на якихось нещасних переносках, або на таких старих розетках і так далі. І відсутність нормального світла. Там я лампу собі з денним світлом купив, але вона занадто яскрава. Буду купувати інші такі ну, панелі світлодіодні. Вже там придивився, але ціни такі, що не знаю, треба в общем, щось мудрувати, щось думати, поетапно це все ставити, того що таке. Ну, в общем, все, друзі. Далі зима у нас незабаром, треба подумати про якесь тепло. В тому кутку, напевно, думати якусь буржуйку, вже треба думати ставити. Тому ось такі плани. Плани без планів. Все, друзі, бережіть себе, всіх вас обійняв.